Вітаю, друзі! Я Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні наш баланс торкнеться критики. Коли ми чуємо це слово, ми трошки напружуємося або деколи дуже напружуємося, тому що воно в нас звучить з негативним забарвленням. Або ми не вміємо тримати удар, ну або в нас заплямована совість. Коли є заплямоване сумління, то людина не тільки критику не витримує, вона навіть дружню пораду не витримує, вона не витримує навіть дружні дії по відношенню до тебе, коли ти хочеш допомогти людині виправитися. Вона навіть за це буде на тебе обурюватися. Але критика – це круто, це добре, друзі. І, наприклад, тут ми знаємо, що є такі професії, як кінокритика або літературні критики, да? Є люди, які тестують їжу, ресторани, є люди, які досліджують сервіс готелю. І ми, перше ніж щось обрати для своєї довіри, ми звертаємося до людей саме з такої професії. Наприклад, якщо я хочу подивитися якийсь фільм, да, то я перше читаю дослідження кінокритиків, да, що вони говорять про цей фільм. А чому? Тому що критика – це розгляд явища, предмета, особи, його аналіз та оцінка згідно з існуючими нормами, масштабами і цінностями. І це потрібно і для виправлення помилок. Отже, друзі, критика, вона може через критику, да, коли вона пройшла, оцей аналіз пройшов, ти можеш отримати хорошу оцінку, да, хорошу оцінку від кінокритика, наприклад, да, отримає хороший фільм. Тому критика – це непогано, критика може виправдати тебе, критика може стати твоїм захисником, стати твоїм адвокатом, друзі, деколи і так цей аналіз може бути на твою користь. Пам'ятаєте, як Павло говорив, що він критикує себе, да, що він себе судить, щоб не прийти на суд. Він досліджував своє життя, він розмірковував про себе. Давид говорив: Боже, подивися, чи не на небезпечному я шляху. Отже, друзі, критика по відношенню до себе, вона має бути. Коли ми щось зробили, коли пройшов день, ми маємо зробити цей аналіз. Або похвалити себе, да? Або зробити якісь висновки на майбутнє, що тобі треба виправити, або, ну, сталося і сталося, пропустили. Перше Солунян, 5 розділ говорить: «Усе досліджуючи, тримайся доброго, стережіться лихого у всякому вигляді». Оце досліджуючи, це і є критика, спостереження. Це те, що ми маємо робити для того, щоб зрозуміти, що є добро. Ось ця розважливість. І тоді ми будемо цього триматися. Вона нам дає навик розділяти оце добро і зло. І стережіться лихого у всякому вигляді, бо лихо приходить під різним обличчям і різними методами. І саме оця розважливість і мудрість, вона дасть нам захист.
Еклесіаста 10:10 говорить: як залізо ступіє, і хто й леза не вигострить, той мусить напружити свою силу, та мудрість зарадить йому, вона це виправить. Оця розважливість, вона точить нашу сокиру, вона направляє нас, вона зберігає, вона робить нас більш продуктивними, ми менше затрачуємо ресурси для досягнення мети, вона відкриває нові можливості. І ще одну грань, яку має мудрість, це пам'ять, хороша пам'ять. Людина, яка має критичне мислення, вона має хорошу пам'ять для того, щоб пам'ятати, хто і що говорив, в який час говорив, які прийшли зміни, чому він змінив свою думку, що на це повпливало. Бо, наприклад, багато хто критикував Україну, вони зараз, як ми говоримо, перевзулися, тому що зараз не корисно критикувати Україну. Зараз більше корисно її підтримувати. І тому людина це не через покаяння, не через свої роздуми, не через визнання своїх помилок говорить щось добре, а тому що так вигідно. І нам потрібне оце критичне мишлення, щоб бути в безпеці. Матфія 23:24 говорить якраз про небезпеку відсутності критичного мишлення. Поводирі ви сліпі, що відцежуєте комара, а верблюда ковтаєте. Отже, коли в тебе нема цього критичного мишлення, нема розважливості, нема хорошої пам'яті, ти не можеш скласти 2 плюс 2 і в тебе не вийде картинка 4. Писання говорить, ви сліпі, ви відцежуєте комара і заковтуєте верблюда, тобто ви не звертаєте увагу на важливе, на масштабне, ви чіпляєтесь до чогось маленького і неважливого. Римлянам другий розділ говорить про таку небезпеку подвійного стандарту в критиці. Ось тому ви без виправдання, кожний чоловічий, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме. І ти, що судиш, а ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Отже, тут говориться про людину, яка засуджує інших в тому, що робить сама. І така людина не буде мати виправдання, тому що Господь, Він судить по правді. Його правда, вона має подвійні стандарти, а це є лукавство. А Бог з лукавими, ми знаємо, поступає по лукавству їх. Отже, я хочу сказати кожному, хто став на цей шлях критики, того аналізу, будь обережний. Якщо ти критикуєш політиків, пасторів, блогерів, будь-кого, будь готовий, що будуть критикувати тебе. Якщо ти критикуєш людей, яких обрав хтось для своєї довіри, повір, будуть критикувати тих, кого ти любиш. Ну так це працює. Але якщо ти хочеш, щоб критикував тільки ти, а сам робив те саме, і сам не сприймав критику щодо себе, то Писання говорить, що тобі нема виправдання. Ефесянам 4:31. Усяке подратування, і гнів, і лють, і крик, і лайки нехай буде взято від вас разом з всякою злобою. Я дуже багато чую зараз, як люди обурюються в праведному своєму гніві і без розбору, без аналізу, не розібравшись у ситуації, не дослідивши з багатьох сторін, не подивившись в часі і просторі, і в праві, вони обрушуються зі всією тою злобою, з критикою на когось. Друзі, це є дуже і дуже небезпечно, тому що я хочу нам нагадати, що критика, ну, це не інструмент оцінки очікувань ваших. Ми коли щось очікуємо, ми не получили це, і ми обурюємося і критикуємо. Критика – це інструмент для тих, кого ти критикуєш, щоб виправити, щоб зробити його кращим. Критика – це не інструмент оцінки очікувань твоїх особистих поглядів, а інструмент зробити тих, кого критикуєш, кращим. Отже, друзі, давайте ми з вами будемо критиками, а не критиканами. Давайте ми маємо мати гарне сумління, бути готовими до критики по відношенню до нас. Ну, чесно, не знаю, наскільки це можна бути готовим, але маємо розуміти, що це буде відбуватися. І давайте допомагати іншим стати кращими через критику. А критика дає аналіз, розважливість, і вона може мати розуміння вибрати правильний метод для досягнення мети. І якщо ви хочете розглянути ще якусь тему, друзі, напишіть мені в коментарях, ми обов'язково її з вами дослідимо. І сьогодні я з вами прощаюся, до наступних зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!